Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Благодійний фонд «Nova Ukraine» займається наданням гуманітарної допомоги Україні та підвищенням обізнаності про Україну в Сполучених Штатах, а також по всьому світу. І тому наступні п'ятнадцять хвилин ми і поговоримо більш детально про роботу фонду з нашою гостею, менеджеркою відділу із зв'язків з громадськістю благодійного фонду «Nova Ukraine» Іриною Роїк. Вітаю, пані Ірино.
Привіт!
Як давно створений, от почнемо з цього, як давно створений фонд «Nova Ukraine»?
Угу. Nova Ukraine створений у дві тисячі чотирнадцятому році. Це насправді дуже давно, і, як ми казали, дуже давно і неправда, але насправді, як тільки почалась російська агресія проти України, фонд був створений і з самого початку, з самого першого дня націлений на те, щоб допомагати Україні тут на місцях. Чому так сталося, власне? Тому що Nova Ukraine створили вихідці з України. Це люди, які в певний час переїхали до Америки з різних причин. Там еміграція батьків, навчання, тобто дуже багато людей поїхали вчитися в Америку, здобувати туди вищу освіту. І в дуже багатьох з них залишилися теплі враження, відчуття, спогади про Україну, і вони в жодному разі не могли залишити її отак на, на поталу Росії. І, власне, так створився фонд, і так почалася історія співпраці.
Так, чудово. А в чому полягає от основна робота фонду?
Основна робота фонду, ти дуже, дуже правильно зазначив такі дві основні тези і віхи, да, якою займається Nova Ukraine. Це підтримка гуманітарна України. Тобто ми допомагаємо тільки цивільним, це важливо в межах законодавства Америки, ми не можемо займатися нічим іншим. Тому ми докладаємо максимум зусиль, щоб тут допомогти цивільному населенню. Ми з тобою трошки далі поговоримо про що конкретно, да, чим, якими проектами ми займаємося і, і так далі. І, власне, другий напрямок, який теж дуже важливий, особливо зараз, ми бачимо в контексті того, що ведеться інформаційна війна, на всіх фронтах ведеться війна, да, і в тому числі дуже потужна комунікаційна інформаційна, це адвокація інтересів України в Америці. Тому що від того, наскільки буде сильним позиціонування України в Америці, наскільки про нас будуть часто чути, наскільки про нас буде пам'ятати американське населення, яке, власне, робить донати, да, на які, власне, реалізовуються проекти тут в Україні, допоки нам буде йти допомога і допоки ми будемо стояти. Тому що важливо пам'ятати, що Україна в цій війні не одна.
Так, ну Сполучені Штати, мені здається, там одні з перших, так, напевно, хто нам найбільше допомагає, саме і донатами, і всім іншим.
Так. Так, тому що в них, я думаю, інші можливості, набагато сильніші, набагато потужніші, плюс є величезна українська діаспора, яким не байдуже, да, на тих людей, які тут зараз перебувають. І мені здається, я в цих цифрах, на жаль, не можу сказати і підтвердити, да, там, чи спростувати твої слова, що там США, вони там найпотужніші, перші, найбільше там нам допомагають, реалізовують проекти. Але от по відчуттях здається, що так.
Ну що ж, і зараз якраз про ці самі проєкти ми поговоримо, так? От е, знаю, що багато їх по Україні, там готуючись до інтерв'ю, але от мене цікавить, які проєкти були втілені саме от в Кривому Розі.
Угу.
В Кривому Розі, дивіться, їх не так прям, щоб супер багато, тому що Кривий Ріг, він важливий і був з точки зору того, як такий форпост, да, е, там ще на середині там, минулого року, коли ми були дуже близько до зони обстрілів Миколаївської, Херсонської області. І, в принципі, Кривий Ріг з фокусу не випав і наразі, але ясно, що ми більше відповідаємо там за підтримку південних частин, частин України, східної частини України, тому що ну, та, там найгарячіше і там найбільше потрібна допомога. Якщо ми говоримо про Кривий Ріг, тут однозначно сильна підтримка медичної частини, тому що, власне, якщо дивитися на всі проекти, які реалізовує Nova Ukraine, у нас дуже велика частина саме медична, тому що, перш за все, перед тим, як переходити до культури, до освіти, до там якоїсь умовної гуманітарної підтримки продуктами і так далі, треба спочатку людей врятувати. І тому в нас оцей медичний блок, він дуже важливий. Туди входить і медикаменти, туди входить медичне обладнання, різноманітне там і вак-апарати, і неонатальне обладнання, тобто те, що да, там потрібно зараз діткам, в зв'язку з тим, що до нас дуже багато переїхало нових мешканців Кривого Рогу. Е, власне, у нас дуже багато обладнання, там саме медичних ліжок нових, да, там, які потрібні, е, ну, ви знаєте, що в нас стоїть в лікарнях. Тобто, да, я, я бачила, була просто на передачі е, цих медичних ліжок, і, ну, на жаль, там є така ситуація, коли ще стоять якісь панцирні ліжка, і, наприклад, ми говоримо про опікове відділення, де мають бути, ну, високоякісні матеріали, високоякісне обладнання, і там, на жаль, не все так добре. І м, це велика частина медицини. Е, на жаль, не можу прям точно сказати, скільки ми передали і так далі. Якщо там, ну, будемо якось говорити ще, то, можливо, запросимо когось більш компетентного в цій області. До проєктів, до яких я була долучена, це, власне, проєкти пов'язані з культурою, з освітою, з дітками, тому що, ну, власне, це моя така, окрім того, що я займаюся зв'язками з громадськістю, піаром, да, там, якоюсь частиною маркетингу в команді Nova Ukraine, є ще частина така, та, що болить мені, це діти, це соціальна якась частина, де там соціальна складова цього дитинства і культурні проєкти. Перший проєкт, який, до якого я була долучена, це був минулого року. Ми робили е, таке невеличке дитяче свято для нових мешканців Кривого Рогу. Робили ми їх спільно з Shelter Plus, і це насправді був дуже класний досвід, як тут на місцях, і як організатора цього заходу, да, там, і як людина, яка потім дивиться, як це все працює вже без нашої підтримки. Тобто локально на місцях організації підхоплюють ініціативу, запускають її, і далі вона розвивається в щось більше і хороше. І, власне, нещодавно ми відкрили е, два освітніх центри, це два з тридцяти по всій Україні, е, де дітки також можуть здобувати певну додаткову освіту або займатися розвитком своїх е, мистецьких і творчих навичок.
Ну, от про них ми згодом ще поговоримо, так?
Да-да-да, обов'язково.
А А з якими організаціями і фондами ви співпрацюєте от у нашому місті?
Е, У нашому місті це, власне, культурно-громадський центр «Shelter Plus». Ми з ними робили, да, там проєкт пов'язаний з дітьми. Зараз ми відкрили проєкт з благодійним фондом «Вікінг». Різні речі, це важливо, тому що одні займаються одними напрямками, інші займаються там освітою, культурою, підтримкою людей. І третя організація, власне, це «Жіноча сотня» місто Кривий Ріг, які зараз відкрили цей другий освітній центр на базі свого приміщення і будуть тут реалізовувати проекти. Оце, напевно, такі три, те, що я точно знаю, що є три таких партнери, це по Кривому Рогу. По Україні їх більше півтора тисячі.
Так, а, і от перейдемо саме до освітніх центрів, так, який, а, один з них був відкритий першого червня, так, на День захисту дітей, а така якраз дата,
Угу. Да, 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 все вірно. Свого роду дуже символічна, да.
так, дуже символічна.
Особливо, якщо ми пам'ятаємо, що напередодні, да, там зранку першого червня обстріляли Київ, і, власне, загинула там дитина, да, і скільки взагалі дітей гине під час війни в Україні, ну, це, це взагалі окрема болюча тема.
Так, і один був відкритий сьогодні, так?
Так.
От зараз я попрошу наших режисерів вивести фото з відкриття першого освітнього центру, який був відкритий першого червня.
Да, на жаль, сьогодні ще не встигла підтягнути фотографію, ну, але <laughs> я думаю, для розуміння нам трошки допоможе.
Так, а зараз поки вони вімкнуть, так, от хотілося б більш детально почути про ці центри, а що діти будуть в них отримувати, так, і хто туди може приєднатися з дітей.
Угу. Угу. Ем, так, ну перше, про що мені хочеться згадати і сказати, що все це, от наша вся робота, всі ці підтримки проєктів, вони, звісно, не можуть відбуватися без фінансової підтримки. І, власне, в цей проєкт дуже долучилася фундація Говарда Баффета, це теж американська фундація, яка дуже допомагає взагалі у світі, але зараз от фокус неї теж на Україну зосередився, тому що є дуже багато хороших партнерів і є хороші проєкти, які треба реалізовувати. І завдяки їх фінансуванню ми можемо відкрити зараз в Україні тридцять таких центрів. Вони називаються змістовно. Власне, в самому сенсі цього слова якраз про те, що діти можуть провести своє дозвілля. Ми їх називаємо дозвілля, тому що фактично ці центри будуть працювати півроку. Це за початковим, да, таким планом проєкту. Можливо, ми їх подовжимо і надалі, трошки переформатувавши. Вони працюють з травня по жовтень. І це свого роду позашкільні, але освітні центри, де діти можуть прийти і отримати додаткову освіту чи розвинути свої навички. Якщо ми говоримо про якісь такі центральні ем, активності, які там будуть, то ми точно говоримо про те, що там буде дошкільна підготовка. Вона е, є майже, напевно, в дев'яносто відсотків, якщо не у ста відсотків центрів, тому що для нас це важливо. Е, зараз через те, що е, спочатку з ковідом, да, у нас почалося дистанційне навчання, потім у нас почалася війна.
повномасштабне вторгнення. І зараз діти дуже потребують цього і спілкування, перш за все. Тобто це місце, де діти можуть прийти, познайомитися одне з одним, завести собі друзів і корисно провести час. Тобто в даному випадку підготуватися до школи. Або походити на додаткові цікаві заняття з математики, тому що, ну, ми розуміємо, що математику можна так подати, що просто діти будуть в неї закохані до кінця життя. Це можуть бути speaking club и з англійської мови, тому що ми знову розуміємо, що без англійської ми тут всі якби, ну, трошечки пропадемо в майбутньому, тому що це дуже конкурентна, дуже конкурентний skill в майбутньому. Це якщо ми говоримо про таку освітню місію. І є така дуже важлива складова саме мистецька, розвиток якихось творчих навичок, це різноманітні майстер-класи, вони, звісно, варіюються від наявності того чи іншого педагога на місці, да, в, в місті конкретно, тому що у когось це валяння шерстю, в когось це ліпка з глини, в когось це там вироби з тіста, тобто різноманітні, які розвивають уяву, моторику, там дуже багато всіляких там і soft, і hard skills, будемо так казати. І в деяких центрах це може бути хореографія, в деяких центрах це шахи, співи, малювання, тобто абсолютно різні активності, які допоможуть дітям більш комфортно і впевнено себе почувати.
А, так, мені повідомили наші режисери, що вже були показані фото під час нашої розмови а, в прямому ефірі, так що все чудово.
Ага, супер.
А, просто нагадаємо, що це фото з, з відкриття самого першого освітнього центру в Кривому Розі.
В Кривому Розі. В Кривому Розі, так.
В Кривому Розі.
В Україні це, здається, чи дев'ятий, чи десятий вже відкритий.
Так, чудово. А, як проходять ці відкриття? Так, що от, можливо, там яка атмосфера панує? Так, от що такого ем, цікавого, можливо, там найбільше запам'яталось?
Угу.
Так? Все ж таки це діти, так, і ми знаємо, що вони щось можуть таке утнути цікаве, що може запам'ятатись.
Угу. Е, ну, найцікавіше те, що я, наприклад, не впливаю на процес відкриття самого. Тобто, так як ми працюємо з організаціями на місцях, вони самі визначають, яким має бути це відкриття. Хтось говорить якісь вступні слова, хтось не говорить, хтось організовує аніматорів, хтось не організовує, хтось вже починає з якоїсь активності, наприклад, як сьогодні було в жіночій сотні, я вже була присутньою на двох speaking club ах. Хтось, наприклад, більш загальне, там таке розважальне, об'єднавче, щоб дітки відчули, що вони тут в атмосфері спокою, комфорту, що їм тут безпечно, їм тут завжди допоможуть, їм тут завжди раді. Тому от е, цей момент, що, ну, знаєте, я ж можу на відкриття, наприклад, не ходити, тобто це не моя обов'язкова роль, але мені захотілося подивитися на це. І, власне, я отримала там найпрекрасніші, найпозитивніші емоції, які можна було, тому що діти, які не ховаються у сховищах, які от ці діти, якими вони мають бути, безпосередні, щасливі, радісні, там дуже-дуже раділи цим Мікі Маусам, які там аніматори, да, там запросили.
Дуже радо відгукувались на будь-які ініціативи, і це от те, що має завжди в дорослих людях, як, як на мене, залишатися оцього дитячого, це готовність пробувати щось нове. І діти там просто були в захваті, вони дуже-дуже гнучко йшли на якісь запрошення, на якісь пропозиції. І от я насправді така вийшла, я дуже заряджена вийшла, тому що ніяких супер е, дивних, смішних випадків не було, але сама оця атмосфера спокою, приязності, миру якогось, да, такого, якого ми трошки загубили за цей час у собі.
Так, якого хотілося б уже.
Да, да, да. І от ці діти, вони просто нагадують, що насправді життя триває, і вони наше покоління, і, власне, це нагадало мені, навіщо ми робимо такі проекти, тому що ми думаємо не тільки про те, щоб зараз врятувати людей. Це важливо, це, безперечно, має завжди бути на першому місці. Але про те, що життя буде далі тривати, і те, що ми зараз закладаємо в це покоління, яке зараз зростає під час війни, воно дуже важливо.
Чудово. Ну що ж, пані, пані Ірино, на жаль, час нашої програми він обмежений, так? І я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії і за те, що разом з благодійним фондом Nova Ukraine ви робите для нашої перемоги та для наших діток, які повинні зростати в мирній і процвітаючій країні.
Дякую. Дякую за розмову.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Ірина Роїк, менеджерка відділу зі зв'язків з громадськістю благодійного фонду «Nova Ukraine». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.